До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Напередодні Дня фізичної культури та спорту заступниця Бродівського міського голови Анатолія Белея Ірина Олеха вручила грамоти та подарункові сертифікати найкращим спортовцям Бродівської громади, тренерам та колективам спортивних команд. Щорічна друга субота вересня ставала для спортовців символічним підведенням підсумків за рік, відзначенням здобутих перемог та нового досвіду. Цього року, попри усі труднощі та повномасштабне вторгнення, теж маємо цілу плеяду кращих із кращих. У конференц-залі Бродівської міської ради зібралися представники різних спортивних напрямків, але у кожному маємо високі досягнення. Вітаємо спортовців із професійним святом, бажаємо наснаги та успіхів, нових звершень та досягнень. Пишаємося вами. У час повномасштабного вторгнення рашистів важливе значення має живе спілкування. Відтак у Бродах відбулася одна цікава зустріч. Більше про її проведення дивіться далі. Нещодавно до Бродів завітали представники благодійної організації «Діями», які співпрацюють через проєкт «Корпоративне наставництво».
На 25 лютого в мене був квиток до Львова на літак, який я, звісно, що не взяла, і я приїхала в Польщу до абсолютно незнайомих мені людей, тому що ми почали там допомагати, потім те саме сталося в Італії. Я фактично їздила до людей, яких я ніколи в житті не бачила і ніколи не знала. І, напевно, те, що допомагає мені триматися купи, це те, що от віра в те, що люди є добрими і люди можуть допомагати безкорисливо.
На першій зустрічі зібралися бродівчани та внутрішньо переміщені особи, які змушені були покинути власні домівки. Розпочалася зустріч із знайомства, де кожен міг на карті позначити місце свого попереднього перебування.
І був період, що я була за кордоном разом з дітьми, і там допомагала людям, які, ну, напевно, на психологічному рівні, спілкуючися навколо Бога, бо ти розумієш, що в цей складний час тільки Бог може протягнути руку, тільки Він може захистити, тільки Він може допомогти, не зійти з розуму, зостатися при здоровому глузду. Ну, тобто, бо мізки говорять твої зовсім інакші речі.
Таких зустрічей буде 4, а на першій за чашкою кави спілкувалися у невимушеній атмосфері. Кожен із учасників поділився своєю історією про ранок 24 лютого.
Це був найсильніший страх в моєму житті, який я відчула.
І так як чоловік військовослужбовець, і, ну, мама старшого віку, чоловікова мама старшого віку. І, відповідно, я, ну, якби чоловік був постійно на роботі, батьки, відповідно, теж вони старшого віку. Я переживала за всіх, і в мене був такий, знаєте, стан ступору, що я не знала, як мені діяти далі. Чи їхати мені за кордон, типу вивозити дітей і їх рятувати в першу чергу. Що мені взагалі робити? У мене був такий стан, під час якого я не могла зрозуміти, як мені правильно діяти. В мене дуже багато було думок в голові, що я погана мама, що я не можу дати раду вивести дітей і так далі. І тоді я зрозуміла, що якщо я буду постійно перебувати в такому стані, і мене будуть поглинати такі страшні думки, в мене станеться просто якийсь збій з психікою, і я буду вже, ну, як то кажуть, не така людина, яка би могла допомогти не тільки іншим, а і собі.
Ми не знали, куди ми їдемо взагалі. І так, дійсно, Господь просто розположив серця, да. І просто я написала пост в Фейсбук, хто може нас прийняти на Західній Україні. І жіночка, з якою ми тільки один раз бачились в житті, вона сказала: приїжджайте до нас в Броди, ми вас приймемо. І це я бачу, що дійсно це Божа рука. І також допомагає мені триматися купи моя любима робота, бо я в Сєвєродонецьку працювала кілька років тому в благодійному центрі «Карітас», дитячому центрі. І тут також саме через цю жіночку, яка нас запросила, також вона запросила мене згодом працювати в центр «Карітас», дитячий центр, де вона є координатором.
Цей захід, він реалізовується в рамках проекту «Арт-зустрічей інстанції». І, власне, мета даних зустрічей – це допомогти людям інтегруватися в громаду, в якій вони зараз проживають, і об'єднати разом сім'ї, які проживали в Бродах до початку повномасштабного вторгнення, і ті, які змушені були переїхати сюди. Загалом сьогоднішня зустріч, вона була першою, таких буде 4. І на цій зустрічі ми ділилися своїми враженнями, своїми емоціями про те, як на нас вплинула війна, звідки ми, що ми пережили в цей час, і всі разом спільно ми прийшли до висновку, що тільки тримаючись разом, тримаючись купи, ми можемо сильні і можемо триматися.
Також присутні обговорили проблеми, які створилися через повномасштабне вторгнення, та поділилися своїми емоціями. Особливо вразила історія переселенців, які тікали від обстрілів.
У мене був такий стан, така якась повна мобілізація, як знаєте, є оце тунельний зір, коли ти бачиш тільки перед собою. Це був такий стан психологічний, коли просто потрібно було робити те, що потрібно, і більше нічого. І я якось, це був такий інстинкт, я подзвонила своїй Двоюрідній сестрі з Лопатина, вона в Львівській області, вона взагалі в Львові живе, але батьки її в Лопатині. І щоб трошки як пояснити ситуацію, моя мама, бабуся, дідусь, вони з Комарівки, з Бродівського району. Тобто в мене тут є родичі. А мій тато, він з Києва. І я виросла в Києві, але коли, ну не виросла, я народилася в Києві, але коли моя мама померла, мені було 2 роки, і бабуся мене сюди забрала в Комарівку, і я до 5 класу тут прожила з моєю дворідною сестрою. Тому вона для мене така як найрідніша людина, і я просто на рефлексі до неї подзвонила, вона каже, ми тут, приїжджайте. І ми просто поїхали, але ми не змогли виїхати 24-го, бо там просто були страшенні затори. Ми виїжджали 25-го, в 3-й годині повідомили, що будуть бомбити. І ми просто взяли дітей, засунули в машину, і в 5-й годині якраз оце, коли бомбили, ми виїжджали.
Усі історії варті уваги, адже моральна підтримка внутрішньо переміщених осіб нині є дуже важливою. Поділилася своєю історією і родина із Сіверськодонецька.
У меня, ну, женщины кричат: давайте спускаться в подвал. Я говорю, не надо. Ну как, оно уже обстрел, куда бежать? Я говорю, и мы забегаем в коридор, они, да, дрожит дом, пятиэтажка наша. И вот, получается, жена и Рита, они садятся, я вот так их накрываю руками, сижу и молюсь, а в голове такое, знаете, думаю, ну дурачок. Думаю, ну что ты делаешь? Ну что ты? И я тогда понял, что я просто, ты вот эта пылинка, ну, от тебя вообще ничего не зависит. И мы же переспали уже ночь, и утром я просыпаюсь уже, тоже мы в подвал не в подвал заходили только, то яблок принесем людям, то 90-й псалм зачитаем, <laughs> верующие есть, давайте помолимся. И, в общем, уже тогда утром мы тоже в 4 или 5 утра проснулись. Я на Лену посмотрел, говорю, нам надо ехать. И мы так быстро, друзья, друзья, говорят, мы можем вас вывезти, у нас нет бензина, как выезжать, бензина нет, тут поезд. В общем, собирались так, что тревожный чемоданчик был только с документами. Не ноутбук, ничего даже. Как вот, знаете, тех ноутбук надо схватить. <laughs> Мне Лена говорит, брать, я говорю, ничего не берем, берем все, что мы имеем. Это март месяц, холодно, вот тут типа теплые вещи. Выбежали нас быстро, город пустой. Еще интересно мне, еще секундочку, ну минутку расскажу. Встретили афроамериканца, получается, приехал студент учиться, сдал, говорит, там всем селом, наверное, всей деревни собирали ему на учебу. В общем, сдал, да.
Поступил.
Поступил, да, у нас там Северодонецкий университет, и началась война.
Таких зустрічей ще буде три, і дуже приємно бачити, як схід і захід завдяки таким проєктам об'єднуються. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Бродівський історико-краєзнавчий музей відвідали поважні гості, відомий український мовознавець, педагог, перекладач, доктор філологічних наук Константин Миколайович Тищенко та український політик, історик, письменник та публіцист, засновник музею Дмитро Васильович Чобіт. Гості оглянули музейну експозицію, поспілкувалися із працівниками музею та подарували для музейної бібліотеки власні книги із автографами. Цікавим є те, що фото одного із унікальних експонатів нашого музею неодноразово публікувалося у книгах професора Костянтина Тищенка і навіть на обкладинках. А от ближче ознайомився науковець із самою пам'яткою саме під час вчорашньої екскурсії. У Бродах жінка-переселенка виготовляє мило ручної роботи. Результат праці бачила Василина Куть.
Жінка з Кривого Рогу виготовляє в Бродах вироби з мила. Миловаріння на сьогоднішній день є гарним захопленням і кращим способом відволіктися від повсякденних турбот, поринувши в творчість. Лілія Чернуха розповіла, з чого почалась її діяльність і яким був перший власноруч виготовлений шматок мила.
Взяла і попробувала, що воно втягнулось. Я тепер не можу не бросити нічого. І делаю заново мило. І за 4-5 букетів можу смело. Маленькі вот эти медвежонки з формочок вот этих, що були самі перві медвежонки.
А ще показала процес і розказала, як правильно вариться і виготовляється саме мило.
Сначала мыло растаплю, а потом уже добавляю всякие олійки, ароматизаторы.
Придбати мило ручної роботи ви можете за номерами телефону, які бачите на своїх телеекранах. Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
З нагоди Дня підприємця, яке запроваджене в Україні з урахуванням великої ролі підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні та покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого та середнього бізнесу у громаді, відбувся форум підприємців Красненської територіальної громади. На захід були запрошені ініціативні та небайдужі підприємці і керівники підприємств Красненської громади, які протягом останніх 2 років були партнерами селищної ради, приймали активну участь у заходах щодо розвитку підприємства та суспільному житті Красненської громади, допомагали Збройним силам України тощо. Привітав підприємців та побажав всім мирного неба, стабільності, невичерпної енергії, натхнення, везіння і успіхів у справах селищний голова Роман Фурда. Він подякував представникам малого та середнього бізнесу за хорошу працю, допомогу Збройним силам України. Також акцентував, що у непрості часи для нашої держави саме підприємництво є рушійною силою розвитку держави та громади. Голова Рівненської обласної військової адміністрації завітав на підприємство «Юрмія», що займається виготовленням напівфабрикатів. Отож, як працює підприємство? Дивіться далі.
Зразкове підприємство. Поясню навіть чому, тому що це той повний цикл, про який ми завжди говоримо, що який дуже важливий для економіки. 145 робочих місць, які займаються повністю циклом переробки м'яса від забою до готових напівфабрикатів. Тому впевнений, що такі підприємства – це приклад, і потрібно їх розвивати, допомагати, і щоб громади в спільному діалозі з такими підприємцями розвивали свої краї.
У храм Пресвятої Трійці, що у селищі міського типу Поморяни, завітав та очолив святу літургію митрополит Української греко-католицької церкви Ігор Возняк. Візит митрополита у Поморяни був приурочений по святі Хресної дороги Співстрадання Марії навколо храму Пресвятої Трійці та Пресвятої Богородиці. По завершенні богослужіння митрополит Української греко-католицької церкви Ігор Возняк нагородив грамотами за жертовність та добродійність народного депутата Тараса Батенка, депутата Золочівської районної ради Василя Ляшовського, керівника Вороняцькі лани Зиновія Масника та інших. Також парафіяни селища Поморяни привітали митрополита Ігоря Возняка із 70-м ювілеєм, а пароху отцю Роману Янчуку подякували за гарну організацію пам'ятного дійства. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!